П'ятниця, 3 березня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Підтримка військових. Волонтери навідалися в одну з лікарень, де бійці проходять реабілітацію. Для зручності пішоходів в парку імені Чекмана ремонтують одну з центральних алей. Вперше українською у Хмельницькому презентували книгу «Хребет дракона» американського автора. Військових, які перебувають на реабілітації в одному із медзакладів Хмельницького району, відвідали волонтери. Привезли пральну та сушильну машини, стільці, чайники та смаколики для бійців. Олександра Семенюк з деталями.
Ще у 2015 році на захист України став військовослужбовець Дмитро. Повномасштабне вторгнення застало чоловіка у Мелітополі Запорізької області.
Стріляли по спочатку наші освободителі, так сказати, почали аеродроми, потім наші домівки. Але ми переможемо. Все на наших руках. У нас не є надійний тил. Ми чуємо цю підтримку, відчуваємо.
Нині чоловік перебуває на реабілітації в одному із медичних закладів Хмельницького району. Сюди сьогодні приїхали волонтери Поділля, привезли пральну машину. Кошти на неї надали жителі села Стара Пісочна Городоцької громади.
Ці мешканці передали нам 15 тисяч, за які ми дуже вдячні. Ми придбали пральну машину і ще в нас є залишок, який будемо закривати потреби військових.
А от сушильну машину, яку теж привезли у медичний заклад, надали закордонні благодійники. Для лікарняної їдальні волонтери Поділля передали стільці.
Я дуже вдячна людям нашим, що вони ще допомагають, вірять, хто що може, хто електрочайники, хто ці табуретки. Табуретки наразі ми ще доробляємо, тому що ми ще не встигли. Маємо виготовити всього 15, привезли на сьогодні 9 і ще 10 пластмасових теж отримали в подарунок.
Олена Базилик кілька разів на тиждень відвідує медзаклади, де перебувають військові. Щоразу везе бійцям смаколики. Крім цього, з колегами надають перукарські послуги пацієнтам, а ще морально підтримують.
Було 3 лежачих військовослужбовці. Вони нерухливі, вони не можуть пересуватися. І коли я їздила зі своїм молодшим сином, він мені підказав одну ідею. Каже: мама, купи їм картини. Один поранений почав малювати ікону.
Тому що він сказав: "Олен, я встану", я кажу: "Да, ти встанеш обов'язково, коли закінчиш малювати".
Директор медзакладу Володимир Демчук розповідає, аби реабілітація військового пройшла швидше, йому необхідно створити комфортні умови перебування.
Заспокоювати можна медикаментами, но і словом. Ви самі розумієте, що слово і лікує, і калічить, і людське відношення до цієї людини може перевернути цю ситуацію на 180 градусів. І вони того заслуговують, тому що це вони захищають, тому що це із-за них ми тут відчуваємо все ж таки захищеність.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Хмельницькі лікарі закликають жінок пройти обстеження молочної залози. Пацієнткам віком 40+ мамографію роблять безкоштовно. Для цього потрібне направлення сімейного лікаря. Саме огляд у фахівця дозволяє виявити наявність первинних змін в тканинах молочної залози. Це можуть бути як доброякісні новоутворення, так і злоякісні. Подробиці у сюжеті. Пані Валентина прийшла на мамографію. Це обстеження на ранню діагностику раку молочної залози. Жінка каже, за здоров'ям стежить, тому такий огляд у фахівців проходить щороку.
Раз в рік треба обов'язково профілактично проходити жінкам після 50 років. І я регулярно проходжу, тому що я вважаю, що це наше здоров'я потребує нашої уваги.
Таке обстеження дозволяє виявити наявність первинних змін в тканинах молочної залози. Це можуть бути як доброякісні новоутворення, так і злоякісні.
Ми оцінюємо по новітній технології системи BI-RADS. Це 5 категорій. І шоста категорія – це вже коли діагностований рак. Категорія 1 і 2 нам дає такий доброякісний результат, що не потрібно хвилюватися і прийти потім знову на діагностичну процедуру, як там через рік чи через два. Категорія 3 ми запідозрюємо доброякісне утворення, 2% може бути злоякісного.
Категорії 4 і 5 – це найвірогідніша ознака злоякісних новоутворень. В такому випадку лікарі направляють пацієнток на подальше обстеження.
Скоріше за все, це буде або пункційна біопсія, або трепан-біопсія. Категорія 5 – це вже більш висока злоякісна форма раку, можливо, там потрібно проводити якусь секторальну біопсію.
Аби вчасно виявити ці зміни та, у разі необхідності, пройти лікування з найменшими фізичними та психологічними втратами, хмельницькі лікарі закликають своїх пацієнток не нехтувати регулярними обстеженнями.
Якщо вам немає ще 20 років, то кожного місяця жінка пальпаторно обстежувала свою молочну залозу самостійно. Якщо дійсно жінка щось відчула не так, як завжди, або біль, дискомфорт, або ущільнення якесь під своїми пальчиками, негайно треба звернутися чи до гінеколога, чи до сімейного лікаря.
А пацієнткам віком від 20 до 39 років уже потрібно відвідувати мамолога хоча б раз на рік.
Якщо ми говоримо про жінок вже більше 40 років, скринінг в себе включає, що ці жінки повинні один раз на 2 роки проходити мамографічне обстеження молочних залоз.
Наразі у Хмельницькому сімейні лікарі активно закликають своїх пацієнток проходити мамографію. До слова, пройти таке обстеження жінки старше 40 років можуть безкоштовно. Для цього потрібно лише направлення від свого сімейного лікаря. Аліна Косарова, Юрій Старушкін. Новини міста. Пам'ять головнокомандувача УПА Романа Шухевича вшанували у Хмельницькому. До меморіальної дошки українському діячеві принесли квіти. Роман Шухевич загинув 5 березня 1950 року. І місце його поховання досі офіційно не встановлено. У 2005-му неподалік села Гуків на Чемеровеччині, де, ймовірно, знайшли рештки тіла генерала, встановили пам'ятний хрест. Ірина Аріон далі.
Тарас Чупринка, Тур, Роман Лозовський, Чернець, Дзвін. Це псевдоніми однієї людини – Романа Шухевича. 5 березня 1950-го головнокомандувач УПА загинув. За однією з версій, тіло його спалили, а попіл розвіяли поблизу села Гуків на Чемеровеччині. У 2005-му там спорудили пам'ятний хрест. Нині в Хмельницькому вшанували пам'ять видатного українця. Торік депутати міської ради ухвалили рішення про перейменування центральної вулиці мікрорайону Гречани Курчатова на Романа Шухевича. Хмельничани про видатного українця знають небагато.
Соратники з цим Бандерою, да? Вони разом воювали, це Західноукраїнська республіка була. Багато переписано було історії за часи радянської влади. А зараз дійсно є позитив.
Брати з них приклад, цінувати пам'ять про них. Дякуючи їм, ми такі. Ми чогось на них дивились, чогось від них брали. І якась віра вселилась в якусь перемогу. Дивлячись ще тут на це, що я роздивляюсь, то дійсно віриться в ту, що в нас такі люди.
Меморіальну дошку Роману Шухевичу на фасаді кінотеатру імені Шевченка встановили у 2018-му. Таким генерала побачив скульптор Роман Албул.
Генерал Української повстанської армії Роман Шухевич.
Видатна постать, борець за волю України, борець за українську землю, людина, котра вела за собою молодих хлопців і дівчат, вела в розумінні єдиної соборної незалежної держави. І Українська повстанська армія – це приклад гідних тих чоловіків, які знали, що Україні бути. І сьогодні ми знаємо, що Україна є, і продовжуємо боротися. Боремося і знаємо, що перемога за нами.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
У парку імені Чекмана взялися за ремонт алеї, що веде від центрального входу до зоокуточка. У міській раді кажуть, її не оновлювали близько 40 років. Через багаторічну експлуатацію покриття суттєво зносилося. Там вже демонтували верхній шар асфальту і встановлюють бортовий камінь. Коли планують завершити роботи, розповість Ірина Кондратюк.
Одну з центральних алей почали ремонтувати у парку імені Чекмана. Це доріжка, що веде від Білого містка до зоокуточка, протяжність ділянки, яку збираються оновити, майже 100 метрів, площа понад 1000 квадратів. Наразі робітники вже зняли верхній шар асфальтового покриття й встановлюють бортовий камінь.
У нас на цій доріжці з метою економії ми залишаємо стару основу, так як вона тут в хорошому стані, вона не особо зруйнована, її тут достатньо. Ми замінюємо тільки покриття.
Хмельничани на ремонт реагують позитивно, кажуть, доріжка давно потребувала оновлення, місцями просівша та з виємками покриття найбільше заважало дітям, які катаються на роликах чи скейтбордах.
Дуже мене тішить, що тут і бордюри поміняли, і плитку ложать. Ми щодня, бо ми живемо біля парку. Щодня ми тут. Бо як на самокатах їдемо, то це дуже відчувається, що тут добре, а там дуже вже гицає.
Дуже буде гарно і буде добре ходити. Мені подобається. Асфальт був корявий.
Ремонт та потрібен, якщо хороший, то що, хай буде. Я щось в ту сторону не ходив, десь то недавно почали, то не бачив, який ремонт. Ну якщо роблять, то хорошо, хай роблять.
Знаєте, совершенству нет предела, і лучшего враг хорошего, тому, ну, звісно, що є що покращувати, але ж це все питання впирається в кошти, а в теперішній ситуації так, мабуть, що, я думаю, багато хто скажуть, навіщо цим займатися.
Кошти на ремонт із скарбниці громади не виділяли. Витрати покриє комунальне підприємство «Парки і сквери міста Хмельницького».
Ще минулого року комунальне підприємство «Парки і сквери» здійснило закупівлю бруківки. Запланували замінити покриття на центральній доріжці. Вона суттєво пошкоджена, не ремонтувалася, мабуть, років 30-40. Все робиться виключно за пайові кошти підприємства, ті кошти, які вони збирають з мафів, ті кошти, які вони збирають з атракцій, в тому числі з атракціону колесо огляду.
Ходити відремонтованою доріжкою хмельничани зможуть уже за 2 тижні. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» придбало новий автомобіль «Рено» для вивозу сміття. Його вантажопідйомність сягає 15 тонн. Коштує авто 2,5 мільйона гривень. Денис Клименко розповість більше.
На підприємство «Спецкомунтранс» приїхав новий автомобіль. Це сміттєвоз марки «Рено». Раніше автомобіль працював у Швеції, а зовсім скоро почне вивозити сміття з вулиць Хмельницького.
На минулій неділі ми отримали цей автомобіль. Автомобіль 2015 року, Рено. Об'єм має навантаження 15 метрів кубічних. Зараз триває процес постановки його на облік на комунальне підприємство «Спецкомунтранс», переоформлення документів в РЕВ. Найближчим часом плануємо його запустити на маршрут.
Придбали автомобіль за кошти комунального підприємства. Його вартість 2,5 мільйона гривень. Використовуватимуть авто для вивезення твердих побутових відходів по всьому місту.
В кінці минулого року почали встановлювати на мікрорайоні Озерна, а вже цього року на мікрорайоні Виставка контейнера для роздільного збирання відходів, для петпляшки і для скла. І виникла потреба для окремого автомобіля, який буде здійснювати вивезення. Один автомобіль переобладнали для того, щоб він вивозив вторинну сировину, а цей автомобіль буде використовуватися для вивезення твердих побутових відходів.
Наразі на підприємстві шукають водія для нового сміттєвоза. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Перекладену українською книгу «Хребет дракона» від всесвітньо відомого письменника Кевіна Джеймса Андерсона презентували у Хмельницькому. Це перша частина нової трилогії автора під назвою «Розбудити дракона». Переклала твір хмельничанка Ірина Савюк. Перший наклад книги в Україні складає 2000 примірників. Подробиці далі.
Фантастичний світ, боротьба за виживання, особисті амбіції всупереч інтересам всього народу. Все це про книгу «Хребет дракона» американського письменника Кевіна Джеймса Андерсона, яку презентували у Хмельницькому. Українською мовою цей твір представлений вперше, а його перекладом займалась хмельничанка Ірина Савюк. Жінка зізнається, що для неї робота з цією книгою виявилася складною, проте цікавою.
Це вигаданий світ, фактично весь фентезі, тому, звісно, там є моменти, коли потрібно повністю вигадувати. Герої, їхні імена, назви, ну, тобто якісь географічні назви, міста, якісь є речі теж з фентезійного світу, чарівні, магічні, то це треба вигадувати.
Представити читачам книгу «Хребет дракона» у видавництві планували ще у 2022 році, проте з початком повномасштабної війни в Україні презентацію перенесли. Всього твір налічує 560 сторінок. Це перша частина нової трилогії Кевіна Джеймса Андерсона під назвою «Розбудити дракона».
З даною книгою ми працюємо починаючи з 2020 року. Вийшла вона накладом першим 2000 примірників. Написана вона в В жанрі епічного фентезі, проте вона про життя. Особливо тут стосується людських стосунків, взаємин. Тут є любов і відданість, зрада, підступність.
Презентували книгу в обласній універсальній науковій бібліотеці. Познайомитись із українською версією твору «Хребет дракона» прийшли студенти, письменники та всі охочі. Також завітав і хмельничанин Ігор.
Бачу, дуже гарна книжка. Це перше вже враження зверху. Ну, вона має бути дуже цікавою. По-перше, це фентезі, це завжди пригоди, це завжди цікаво читачеві. Ну, по-друге, там, ну, взагалі ілюстрація продивився. Там є такі гарні ілюстрації, які, ну, зацікавлять будь-яку людину.
Один примірник книги подарували обласній універсальній науковій бібліотеці, тож читачі зможуть із нею ознайомитися. Наступні частини трилогії українською мовою видавці планують презентувати вже восени цього року. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Гарних вихідних.